Доню, тобі вже чотирнадцять років і ти йдеш на вечірку, тож ось тобі презервативи. Потрібно буде ще, кажи, не соромся. Мамо, але ж мені усього чотирнадцять. Так, але і мені то всього двадцять вісім.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Універ, друге січня, перездача. У порожній аудиторії двоє людей. Студент, який мучиться з похмілля, сидить перед викладачем, який теж мучиться з похмілля і щось намагається відповідати. Предмет не знає, загалом поганенько обом. Викладач. Це вже неможливо. Прийдете на перездачу, студент. А у мене чекушечка є. Викладач, закашлявшись. Та що ж ти мовчав досі? Дістає зі столу дві склянки, розливають, випили, пауза. Студент задоволено. Добре, викладач. Так, добре. Підсовує до себе заліковку. А був би огірочок, було б відмінно. Вночі чоловік прокидається від незрозумілого шуму. Бачить, якийсь мужик нишпорить по шухлядах. Чоловік йому. Аго, ти що тут робиш? Гроші шукаю. Чоловік перевертається на інший бік. Ну-ну, якщо знайдеш, розбуди. Чоловік в Одесі зупиняє таксі. Шефе, мені в ресторан на Дерибасівській. Сідай. Проїжджають десять метрів, водій гальмує, відчиняє дверцята. Прошу, Дерибасівська. Чоловік здивовано. Та що ж ти відразу не сказав? А я думав, ви шиканути хотіли.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Вчимо мову чоловіків. Кивок вниз – привітання. Кивок угору. Що таке? Кивок вправо. Відійдемо, треба поговорити. Кивок вліво. Іди подивись. Рух головою вперед. Ти що? Рух головою назад. Що за фігня? У всіх інших ситуаціях знизати плечима.